Чіплюся. Ти время збиваєш, він що хоче, те й робить.
Два, три.
А оттуда вивернуть наверх може ще бувати.
Да, ось сюди, ось.
Красиво він проїхав.
Бля.
Назад, назад, назад.
Микола, йди наступай.
Назад.
Бля, все.
Та вже вперед.
Нормально, вже вперед, вже все. Вже вперед.
Уже тільки вперед. А тепер дай назад.
Тільки ходом треба було.
Ну,
Іде, йде, йде. Потихеньку. Туди-сюди.
Вера, ти побачиш?
Лево, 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 назад, назад, назад.
Ти наоборот.
Машину сідай.
Ну да. Хочу.
Це ж водна.
А не обов'язково пристібатися.
Хочуть, хай пристібають.
Ні, так вода.
Всі ж в курсі, що вода.
Це сам салону. Ще й цю передню сидушку прийдеться скласти.
Ти ж там сидиш.
Ну то я ж вийду.
Так вони мають нічого.
Давай, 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 давай.
Сань, там нема що контролювати, виставляй трапу.
Костян, мені треба, щоб ти виїхав. Ні, ще до мене. Ще. Ще, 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 ще. Викручуй. Ой, давай отак сюди. Викручуй. Виставляй.
На цьому повороті треба брати широко, і щоб ти в куток мордою уперся, там ленточку прям, а потім назад вліво, щоб ти отак зразу з одного заходу став рівно. Окей?
Добре. Я тут з'їду?
З'їдеш. Ота як він понад стовпчиком треба буде правим колесом взяти, він його якось так раз на нього заїхав, і плита, І плита лягла, да, і типу, було нормально все.
Мгм. Нажав, типа, на нього.
А я тобі там так само це все попробую настроїти.
При мені. Я, я за це не кричу.
Славік.
Перший ковток.
Не забудь пристібнутися.
Так, подожди, це водна.
А, можна не пристібуватися.
Ну, я б рекомендував пристегнутися. На всякий пожарний. Ну, а вообще в целом я хочу.
Вам карнет треба?
Раз, два, три. Так.
Все, не тупи, акуратно на повороті. Сюди. Хорош. Влево, назад.
А тепер дивись по колесах.
Стоп. Чуть-чуть назад і будеш їхати. Давай. Добре. Газуй. На одну. Діагональ. Просто сідай. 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 Є!
А что, он тебе на ногу наехал, да?
Ні. Попередня.
Просто болит?
Попередня.
Да.
Мокра, без ремня.
Без ремня можна! Так мокро. Хорош.
Мені оцей угол не нравиться, я після цього поставив би прицеп. Ну, <clears throat> вода є, значить вода.
Це агресія.
Це агресія.
Я, я й думаю. Чуєш, Кость? Блядь. Саня газу, блядь.
Тебе я там знімаю, ну бо я там лазу, так колесо, коротше, отак, аж, блядь, туди підвертається. А знаєш що так?
Бо спущені.
Тому що страшно, спущені, і ти вниз і під уклон, чи боком під уклон, і ти тормозиш, ти ще й викрутив колеса, бо ти хотів якось там завернути.
Mm.
Чуть-чуть треба було попустити тормоза.
Угу, угу.
Але там хорошо вийшло тебе поставити. З першого ж разу ти став.
Шикарно, блядь. Так як ти говорив мені, щоб я зразу заїхав, завернув.
В угол, за угла раз і все.
Да, да, да. Да, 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 да.
Я траки поклав, попробував і все чітко. Та пускай його, що ти боїшся, то все добре.
Право, вліво. Світ.
Ну що, вони тут заригали. Заригнули вони тут хорошо заригнули.
Треба просто чуть тільки голос.
Тікайте, хлопці, тікайте звідти.
Я не почувствував.
Дуже хуйовий. Назад, Олег! Пошов!
Хорош.
Двері потім пальцем.
Давай качай, блядь.
Не надо качать, перекидайте її.
Раз, два, три.
Хули там
Оп, давай, давай! Ще чуть-чуть! Прив'язуй!
Мішаня обв'яже.
Отпаде, сука, ручка, блядь, не видержить, пацани, блядь. Ну, серйозно, дохуя, блядь.
Ну, блядь.
В'яжи давай, блядь!
Троса мало,
Та це низько, блядь, вони не зможуть так знімати.
Перепаркуйте її чуть далі, щоб на дерево уперло.
Пускайте, від...
Пускаємо чи що?
Пускайте, відкатіть на пів метра далі.
Два, три, тікай!
Помало, блядь.
Давай, оп!
Передача, блядь.
двадцять чоловік.
Все! Вперед!
Такой компресії.
Крути руля!
Правіше, блядь.
Колотить, вроде, блядь, хуйня веса, да, кажуть, блядь,
А я ебу, тут и стать нахуй не мать.
О, дохуя.
Нормально, нормально.
О, Саня вже принес.
Два, три!
Давай, давай.
Котиться,
Давай, давай, давай.
Раз, два, три!
Оп!
Та ви її вже перенесли знову, блядь.
Тобі не ока.
Так там спереду, блядь.
Давай! Раз, два, три! О! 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 Бачиш, сразу все пошло. В'яжи!
Мішаня, вяжи, Мішаня.
Хайджек ставте. Хайджек.
Саня хайджек,
Да, хай.
Подстав просто добре.
Ну що, шановні гості, дорога родина. Другий день, перша спецділянка, ми її зразу сходимо. На то є чимало причин, того що у мене роз, розвалена нога. Вчора на передостанній спецділянці в мене щось там сталося з ногою, я десь зашпортався, коротше, і я сьогодні не можу нормально робити роботу. Плюс ми подивилися, нам жеребкування знову випало перше. У нас як стандартна історія на цих змаганнях, ми їдемо і корчуємо пеньки, то ми вирішили, що ми не їдемо. Отам є момент, отут є момент, наверх я не ходив. І зараз буде перша машина стартувати. Того подивимося. Було прийнято рішення, що ми сьогодні тут першу, першу спецділянку першими не поїдемо.
Так, пацанчики пішли в бой. Пішли дивитися. Пішли дивитися на трек.
Ух, як класно.
Петя, наше любиме. І там на повороті подивись.
А я, а як проїжджати?
Туди заїжджаєш і звідти виїжджаєш.
Туди заїжджати.
Да, подивися там собі поворот.
Ага.
Там яма хорошенька.
Заїжджати. Там траса.
Ну, це самий сильний екіпаж. Це Нива, в якої відриваються колеса, і хлопці на трьох колесах все одно доїжджають. Бо Петруха шарить, як робити ван тан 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 тан.
Траси, траси.
Так це штурман.
Я сам.
Колесо. Давай, давай, давай. Ще. Е, на мене рівняй колеса. Оп, все, все. Е, нам сюди, сюди. Е, да. Ще, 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 давай. Потихеньку, потихеньку. Давай, давай. Ой, що там таке? Не спіши. Давай. Потихеньку, да, да, да.
Угу.
Ні, ні, назад. Назад. Нічого не роби, нічого не роби.
Ну, в принципі, все.
Блять.
Але хлопців є там п'ятнадцять хвилин дається на проходження спецділянки. Ну, я думаю, що все.
Я підкладав, воно соскочило.
Я думаю, що це вже нічого не буде. Без хайджека, без підкладки. Нічого не буде. Його би по-хорошому тако за морду. Отут. По-хорошому тако за морду його припіднять. Там покласти сантраки або патики, як вони кладуть. І тоді, може би, то щось і дало.
Диви, Костян, нам треба назад поїхати.
Потихеньку, давай. Давай, давай.
Хорош.
Стой.
Хорош. Хорош.
Давай ще чуть. На мене. Ще.
Хорош, хорош.
Ще. Ще. Виворачуй. Е, да. І до того моменту, коли... Е, до, до... Ще. Ще, ще, ще. Подожди, подожди, подожди. Давай. Раз, давай. Потихеньку. Ні, ні, багато. Костя, а е, руля лівіше. Давай. І назад чуть-чуть. Да, чуть-чуть, давай. Подожди, а? Давай, вперед, чуть-чуть, давай, раз. Назад попускай. А? А ну назад можешь? Оп. Цей момент, понял? Давай, сейчас вперед. Давай назад. Стоп, стоп, стоп.
Все, блядь.
Давай. Чуть-чуть вперед, стой. Давай назад.
Та вже не...
Назад. Назад. Надо підкладати. На підстраховок надо. Стоп, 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 стой, подожди. Подожди, не спеши, Коля.
Давай назад.
Назад і вліво.
Вискакуй аж із ями вискакуй, бо ти дерево це завалив. Вискакуй аж назад. По прямой з ями. Руль, Олег, рівніше, руль рівніше. І ще вискакуй.
Серйозне движення.
Ёб твою мать, блядь. Давай трапы.
Відрівняйся. Відрівняйся, давай на мене сюди.
Давай трап. Трапы давай.
Тебе колеса не крутять. Колеса не крутяться. Попробуй натяг. Ну попробуй натяг.
Я заглох.
Попробуй. Ну попробуй.
Що, передок вже відкинувся. Ми ж не виключали нічого.
Що, перед
Ні, так тебе вона газує, а
В тебе нічого не крутиться?
А йопту. Давай перший пробуй.
Виривається ходом надо. З розгончика.
Давай назад. Рівно, тільки, рівно, рівно назад, рівно, коленки далеко.
Забери ветку, ветку забери. Ветку забери.
Добре. О, мотора не Давай, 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 я так ленточкою. Давай. Давай, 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 давай. Оп, давай ще пробуй.
Трапа йому клади, трапа туди.
Право назад.
Що, трап?
Так.
Право назад.
Хорош.
Тепер туди, отак. Молодець, трошки. Молодець.
Цього тормоза немає, газуй.
Орлен, то отойдіть трошки! Стоп! Сейчас десь кине. Йому надо ходом, тікай, тікай! Хорош, став трапи, став, став трапи.
Лівого поставте.
Пошов, газу, пошов!
Ні, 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 ні. Цього постав. Хорош. На нейтралці не їде. Я тобі казав, що так буде.
Я так само казав, я ж не
Ну
просто, ну як, блядь, я...
Диви, як він швидко спустився там на повороті.
Це, конечно, просто. Сука, вона, блядь, не давиться, вона, блядь, їй похуй надо просто.
Вона просто тягне і все, блядь. І крутиться. Хорош! Хорош!